Парамедики Костянтинівки направилися на евакуацію пораненого з Костянтинівки. Цивільні саме привезли на візку. Пораненого забираємо в Олексієво-Дружківці, будемо доставляти до лікарні. Где взять? Залазим, кто еще едет?
Вать, залазь!
Быстрее!
Давай, давай!
Быстрее! Да, каталку, каталку надо. Выходим, выходим, давайте. Він уже сутки лежить. А ну, візьміться отут. Там у нього нога.
Продовжуємо надавати цивільним допомогу, бо вони знаходяться в надважких умовах, без світла, без води, без побутових речей, без медикаментів. Комунікуємо з військовими та волонтерами. Нещодавно сталася така ситуація. Чоловік приблизно сорока років отримав поранення за містом, за, за містом мешкання. Його сусіди евакуювали на побутовому візку до Олексієво-Дружківки, там, де у них з'явився зв'язок, вони зателефонували на сто два, приїхали, надали домедичну допомогу їм та евакуювали до лікарні, щоб робітники надали йому кваліфіковану медичну допомогу. Було виявлено, що у нього травматична ампутація кінцівки та відкрита черепна мозгова травма. Стан дуже важкий був і потребував екстреної евакуації до лікарні. Завдяки лікарям життя було врятовано.